Всім привіт! За вашим проханням ми привезли ці чудові столові набори. Це німецький бренд Echtwerk. Е, Всі вони упаковані в такі класні коробки. Е, В цьому наборі у нас є, він є на дванадцять персон, дванадцять таких виделочок десертних, е, дванадцять ложечок чайних, дванадцять виделок, е, дванадцять ножів, ложок дванадцять. І також по одній штучці такі е, ло- виделка і ложка там для подачі страв. Ось така виделка для подачі страв, кохля для соусів, е, такі види ложок три і лопатка для солодкого. Е, про- Це даний набір, він є на дванадцять персон, як я вже казала. Він коштує один набір три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень, якщо від трьох штук три тисячі двісті вісімдесят. Вони у нас є в золотому кольорі, в такому чудовому бронзовому кольорі і ось такі чорні. За замовленнями звертайтеся до наших менеджерів, заробляємо разом.